Коли стало відомо, що знаходяться війська Російської Федерації поблизу е, військового порту, я зайнявся підготовкою корабля до ведення бойових дій.
Весь екіпаж, ну, сто відсотків зібрали на кораблі, тобто ми ніхто нікуди не сходив, ми і днем, і ночі, тобто ми стояли постійно зброєю,
І проводилась підготовка екіпажу до ведення протиповітряної оборони, протипідводно-диверсійної оборони і протикатерної оборони.
Зелені чоловічки, ми їх бачили в бінокль. Вони себе поводили, не, не можна сказати, що пасивно, але і не активно. Вони просто, як би сказати, робили розвідку, спостерігали, що у нас робиться.
Це можна сказати, вони як, як наче грали м'язами. Намагалися нас зламати, залякати.
Екіпаж був підготовлений досить добре на цей період часу. І я вважав свій під-, екіпаж одним із кращих тоді в військово-морських силах по підготовці. А також дуже добре підготував мій екіпаж і зрадник контрадмірал Березовський, коли двічі приймав курсову задачу К два.
Ми виконували накази, які нам ставив командир корабля та командування.
Була команда до того, як Березовський зрадив, був на вихід кораблів, і тоді це була сама радісна команда знятися з якоря швартових.
І ми це виконали. Всі бойові одиниці, які могли на своєму ходу йти, всі вийшли в море.
Але коли перший корабель підходив до Бонових воріт,
розвернули кораблі і назад пришвартувалися.
звісно, відчули тривогу, тому що це незрозуміло. Але з іншої сторони, ну, командуванню видніше, як нас застосовувати. Можливо, ми потрібні більше в озері Донузлав для того, щоб разом оборонятися, може, якісь є на нас плани.
Ночі ми відтягувались від причала, щоб вони не могли до нас підібратись. І якби почався, ну, з при-, з берега якийсь напад, то ми просто віддали свої швартові кінці і дали ход.
Тобто ще ну, не було ніяких наказів про вивід військ з Криму, тобто не було зрозуміло, що відбувається, чи це референдум признане, чи не признане, як відреагує Росія, як поведе наша влада себе. Наш командир бригади віддав наказ вивести кораблів в море.
Коли за-, затопили кораблі на проході, то есть, З, з Бонових воріт, з озера. От, і ми отак кружляли там дні, тут, ну, ходили по озері туди-сюди, якби, щоб не произошло ніякого так би захвата.
Тоді вже люди е, почали по власному бажанню, там їх було небагато, але були такі, які захотіли зійти на берег.
А це було дванадцять чоловік. Я їх висадив з корабля для того, щоб вони не нагнітали ситуацію. І цим мені вдалося відрізати проросійську частину мого екіпажу. Дав їм на збори п'ять хвилин і дав їм плавзасіб, який їх висадив на берег.
Ми його повністю підтримували в його діях. Ми розуміємо, що це наша робота, це наш обов'язок, це наша присяга бути вірним до останнього.
На початку ми пробували відтягнути затоплене водолазне судно.
Я пам'ятаю, що ми намагалися вирватися з усіма силами, що можна було. Тобто ми намагалися витягнути наш корабель якорями, тральною турачкою, ну, всім, чим можливо. Тобто, ну, ми давали повний хід вперед на двох головних машинах.
Ми з- накинули туди свої швартові кінці і зацепили їх, і питали, ну, питались відтягнути їх, щоб е, освободити трохи місця і, ну, хоча б для проходу.
Ну, нам цього не вистачило. Я не, не знаю чому. Можливо, не хватило потужності корабля, можливо, той корабль десь застряг, я не знаю.
Ми не буксир якийсь морський, там, ми тральщик. Тобто чисто по Т Т Х корабля ми не спроможні були відтягнути корабль. І тобто у нас нічого не вийшло.
Це розрахунки проводилися, ми також по інтернету спілкувалися з хлопцями досить розумними, які також допомагали в цих розрахунках. І, в принципі, ми попробували.
Наш водолаз обдивився ці затоплені кораблі і знайшов фарватер, тобто ідеальний путь, яким мож, може наш корабль вийти в відкрите море.
Командир сказав, що от ми сьогодні будемо питатись пройти між кораблями, що там в нього якась інформація поступила, що ми можемо, ну, дуже тісно, але попитатись можемо.
Коли я стояв на вахті, побачив, що було вже машин п'ятнадцять з триколорами.
Тобто їх вже можна було бачити неозброєним оком, як вони створювали, ну, лінію оборони, лінію укріплень напроти наших кораблів.
Настрій був, відповідно, бойовий. Мені було дуже важко потім вгамовувати хлопців, вони постійно були налаштовані діяти.
Спочатку ми всі, ну, вся зброя у нас була заряджена бойовими набоями. Потім, ну, можливо, щоб у когось із військовослужбовців не здали нерви, бо Бойові набої нас забрали.
Ні, зброя була, але вона була підконтрольна. Справа в тому, що зброю ніхто, були відповідні люди зі зброєю. Ті, які не були на вахтах, просили додаткову зброю. Звісно, додатковою зброєю вона їм давалася за окремою вказівкою.
Но ми пішли пробувати прориватися через затоплені кораблі. Зацепилися лієрами, і ми не змогли швидко виконати цю дію.
І якби ми попитались, ну якби напроти нас не вийшов буксир Російської Федерації, який в нас почав толкати.
Весь час кидав нас на мілину. І саме за цього ми не могли вийти.
Хлопці просилися зі зброєю висадитися, щоб взяти його під, на, під контроль. Там були цивільні люди і було близько трьох військових всього лише, яких, які також там боялися. От ми їх загнали всі з допомогою пожежних гідрантів, да, всередину корабля, і можливо було там і робити висадку. Відповідно, затвердження вищого керівництва не було цих дій, тому що
І прийшлось здавати задній хід, і, в общем, у нас не вийшло. Так би нам завадили це зробити.
я знав, що там були, да, великі кораблі, які могли, максимум могли це робити навали, могли е, способом е, е, як воно там, таранити могли. А з іншої сторони потрібно було якісь дії проводити, не чекати, а щось діяти постійно. Тому що якщо ти не будеш діяти, то буде діяти противник.
До нас часто приходили лодки е- з зеленими чоловічками, хотіли на борт зайти, е- щось хотіли домовитися, що ми там чи здалися, чи перейшли на їхню сторону, якісь гроші там предлагали. Ну, але ми сопротивлялися, штовхували їх з борта, не давали, в общем, щоб вони проникли на територію корабля.
Кермо корабля вийшло коли з ладу. Тоді вже, в принципі, достатньо сил для того, щоб чинити супротив, не було на верхній палубі.
І в цей момент роздався дзвінок бойової тривоги. Потім я відчув, почув крик, що на нас йдуть вертольоти.
І почався захват Черкас.
Швидкісні катери і буксир ще один був.
Катера, які підходили до нас, ми від них відбивалися за допомогою бугрів таких желізних,
Я знав, що ми ну, зробимо свою роботу, а далі будь-як буде.
димовухи, всі ці постріли. І за допомогою вертольотів зелені чоловічки, вони спустилися на борт корабля, допомогли потім човнам.
І, скажімо так, зустрілися віч у віч з зеленими чоловічками.
Я спитав, хто тут старший. Вони сказали, що нам робити, нам сказали вас не рухати, тому що ви остатній екіпаж.
Коли прийшли на причал, то один командир зелених чоловічків сказав, що Ви трималися гідно, і він нас е, за це поважає.
Наша умова була, щоб прапор не спускався до тих пір, поки особовий склад не вийде з окупованої території Криму. Тобто, і вони, як, оскільки мас-медіа потім знімала, вони це виконали.
По наказу е, нашого командира ми зібралися, де нам потрібно було зібратися, всі разом. І потім вже продовжували е, військову службу.
З тих людей, які тоді були на морському тральщику Черкаси, вийшло, ну, вісімдесят відсотків, може навіть і більше.
Тепер моя нова військова частина. Це нове місце, нові люди. Тепер я ж служу та відповідаю за цей корабель. Ви знаєте, мені ніколи сумувати.
Це об'єднує людей, і хтось, <laughs> це може буде звучати смішно, хтось комусь кумом став.
Зараз у нас дуже дружній, я б сказав би, екіпаж.
І я ще вдячний долі, тому що ми як екіпаж є до сих пір, ми не втрачаємо ніяких зв'язків, ми зберемося і у нас є вахтовий журнал, є книга вечірніх перевірок, ми всіх перевіримо і запитаємо, як в кожного справи.